Давай, окей, лайк. Пам'ятаємо? Пробуємо? Угу. Поміняли. Ще разок. Добре. Сам без Юлі спробуй. Молодець. Добре. Добре. Молодець. Добре. А тепер ще через плеск спробуємо. Ти тренувався з мамою? Ні? Давай, ставимо, готуємось. Тут лайк. Угу. Молодець. Ні, ще трошечки, ще трошечки. Добре, умничка, молодець. І що ти зробив? Я зробив, ми з тобою підказуємо,
П'ятсот.
вітрячок. Добре, що робить вітрячок? Він
Тує.
меле. Меле борошно. Він перемелює зернятка пшениці і робить з них що?
Ой,
Борошно. Добре, тепер треба запам'ятати. Давідко, запам'ятовуємо: зелена, жовта, зелена, жовта, дві червоні і чотири сині. Юля збирає, закриває, а ти маєш пригадати. Ану, склади, будь ласка, ще раз такий самий вітрячок, але вже по пам'яті. Ну-ка, давай.
окей. О, сіна, а ти знайшла. Так. Окей.
Ось так, добре.
Окей.
Далі.
Одна жовта, зелена, жовта,
Буде гарне довге речення. Що ти склав? Ану, я.
я, тау, тішо, я, тау, тішо.
Підказочки наші, фішечки. Я. Добре. Молодець, супер.
Пограємо в гру, яка називається «Тіні». Тягни картку, яка тобі сьогодні до вподоби. Добре. Так, ми маємо розкласти синій колір, да?
Я синий.
А з цієї сторони фіолетовий.
Не, я не.
Ти хочеш з цієї сторони складати? Добре. Дивимось, у нас лише тіні на малюночках. Треба розказати, від кого чи від чого ця тінь, знайти цей малюночок і покласти його. Зараз я тобі підберу ці малюночки. Так. Вже там кілька можна знайти. Ану, дивимось. Шукаємо. Ну, чи є тут тінь, яка нам може підійти? Дивимось, я тобі допоможу. Це тінь рака. Я знайшла рака. Підказуй, це тінь кого? Тінь риби. А може скажемо ще якої риби? Яка в нас тут рибка? У нас жовта і кругла. Так, я знайшов риб. Маємо скласти довгі речення. Значить, спочатку ми з тобою підказували. Зараз давай подивимося, як це буде. Чия тінь? Це від кого? Це тінь кого? Риби. Ану без Юлі. Це добре. Тепер я
Я
поклав риб. Кого? Рибу. Давай. Я.
став рибу.
Умнічка. А ще ми з тобою давай розкажемо, яку?
Я став жовту рибу.
Я поклав яку? Рибу. Дивись, яке в нас з тобою вже вийшло речення. Дуже довге. Згадаємо? Я
Я став жовту рибу.
Умнічка, молодець. Далі. Знов. Це, відкладаю фішечки. Це тінь риби. Я. Зараз я її піднімеш. Далі. Я
Я Отау ін
Ні, вже не тінь, а просто я поклав кого?
я покої пи пи пу
Ні, кого? Риб. Умнічка. Розкажемо яку? Вона яка в нас?
синя.
Синя і за формою вона як трикутничок. Да? Значить, вона яка трикутна. А ну давай робимо довге речення. Я по яку?
Я тау синю кухню
Три. Ну, ри.
рибу.
Сам.
Я став сину
Ну, бу.
типу
Умнічка, молодець. Добре. Була кого?
ера сім я ба
Це тінь кого? Краба. Що там тут? Краба. Добре. Я. Давай. Підказ.
я пау яку я ба
Кого? Краб. Умнічка. І тепер ми робимо, зараз у нас яке речення?
у те у то є тау
Коротке, а ми зробимо до Г. Давай. Я по якого?
сувні
Якого червоного. І якого ми придумали маленького краба. Сам, Давідко, я
я тау тому маленьку капа.
червоного. Кого? Умнічка, молодець. Давай, це тінь кого?
Медузики.
Медуз, так, я. Підказуємо Юлі. Угу, давай. Медузи, правильно, гарне довге речення. Я по кого?
Тау
Медуз. Медуз, добре. А як вони всі разом називаються? От кого ми тут познаходили? Давай розкажемо ще раз. Кого ти знайшов?
рибу тау
Я знайшов дві би, обережно, бо може щось впасти.
риби
Далі. Краба.
капа
Оце у нас морського коника. Це креветка.
ка
Далі. Черепаху нашу, рака.
ласка
Далі ще морську зірку і морську зірку і медуз.
ду
Як вони всі разом називаються? Вони де живуть? Вони живуть в морі.
мої.
А вони всі хто?
Не Акула.
І ще й акула там живе, і ще й кит там живе.
Так, там есть акула цей.
Оцих всіх може з'їсти акула, правильно? Вони живуть у морі і вони тваринки, морські.
Так.
Значить, хто це такі? Морські тваринки.
Кот.
Ну, це тваринки, морські тваринки.
Акула яїть.
Значить, кого ти мені даєш? На Юля, що? Морську
Ку, ку, ки,
зірку. Нема чого? Кого? Нема зірки.
нова, ки,
Молодець. Дай черепаху.
ки.
Підказуємо. Добре. Зайка, кого ти мені? На Юля черепаш.
Я, ку,
Немає кого? Немає черепаш.
ки.
Умнічка, дай мені морського коника. Угу. Де ж він?
Ось.
Знаєш, добре.
Ось.
Підказую. На Юля
Я куконика.
Немає кого? Морського.
Куконика.
Молодець. Дай, будь ласка, краба. Це рак. Це, да. На Юля
Я, я, яка.
рака. Немає кого, немає рака.
Ки.
Рак. Далі ось чик.
Зовсім їсть золотий льов.
Який? Ю. Умніця, молодець. Добре. Дивимось далі. Хлоп.
Чик, кіт, на кисло.
Що робить? Тільки це стул і сидить на чому? На стулі. Там треба змінити в кінці слова. На стулі. Ану дивимося, яке гарне речення в нас вийшло. Хлопчик. Фішечки, да, як чарівні. Давай. Ці чарівні фішечки нам допомагають складати довгі речення. Ану, давай пробувати. Хлопчик. Далі.
Кіт,
На стільчику.
тіло,
Молодець. Про дідуся підкажеш? Дивимось. Зайка
тіту,
дідусь. Дідусь теж що робить?
кіт, на, і,
На стільчик.
ку,
А про себе розкажи. Я
ту, на, ту,
стільчику. Молодець. Про Юлю. Юля.
кити, На тумбу.
На стільчик.
Мама сидить на
Це в нас дива.
там.
Але на чому? На дивані.
Деревну.
На дивані.
Вані.
Умнічка. Оце на що?
Ліжко.
Ліжко. Давай, Аня.
На сидить на ліжко.
Ліжку. На ліжку. Мама сидить на чому? На дивані.
Мені.
А Аня сидить на ліжку.
Ліжку.
Молодець. Ой, тут ще довше, зовсім довге речення. Ану, спробуємо, давай. Хто? Так.
Тато та
Далі коротеньке слово. І. Хто? А.
Аня сидять
Що роблять? Сидять.
на
Якому?
літу у ману.
Великому. Ні. Диван.
Тані.
Умнічка. А ну давай. Тато.
Тато Яна сидять на літу
І. Сидять. Кому? На великому дивані.
ну.
Все ж таки дивані.
Тані.
Молодець. Давідку, буду тебе просити, постав машинку на стіл. На стіл. Підказуй. Я поставив
Тау.
На що?
На стіл.
На стіл. Будь ласка, гарне довге речення. Я.
Я поставив машинку на стіл.
А тепер постав машинку під стіл. Під стіл. А де в нас? Отут. Все. Підказуй. Я. А.
Я став машинку на
Під. Під. Під стіл. Беремо, клади машинку під поличку. Піднімайся, зайка. Під що ти поклав? Я поклав машинку
пішки.
під полички. Дістаємо. Став машинку під стілець. Під стілець. Дивимось і підказуємо. Давід, я та
Я став машинку на пішки.
під що? Під стільчик. Молодець.